Ви подзвонили до...
Алло, алло.
Так, доброго дня.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Допомога поліції потрібна?
Дуже, дуже потрібно.
Адреса яка?
Е, дивіться, мені зателефонувала дівчина, що вон,
Адреса. Да, що там?
вона з міст, ну, була у- сьогодні о десятій ранку у місті Ужгород. Щас.
Так, це інша область, правильно, наскільки я розумію?
Вона мешкає в Запоріжжі, але вона була в Ужгороді, так.
Ви, ви, так, ви знаходитесь теж в Запоріжжі, так?
Да. Так, так, я зараз знаходжусь в місті Запоріжжя.
І що там сталося?
Е, Вона прислала відео, як її чоловіка, хлопця, не знаю, е, буцають та закидують люди у військовій формі до бусика.
Так, ви знаходитесь в місті Запоріжжя, так?
Да, я, я находился в городе Запорожье, когда мне позвонила Яна Кисляк и сообщила, что ее мужа Дмитрия похитили. Т Ц К.
Так. Скажіть, скажіть, будь ласка, за- ви поставили на гучну...
Ой, сейчас посмотрю. Ага, сейчас посмотрю.
Ну, я вас не чую, я чую себе. Будь ласка, можна виключити?
Да, зараз попробую, тут телефон старенький, сейчас, одну хвилиночку, будь ласка.
Записуєте, не знаю, чи ви там записуєте, не знаю, що ви робите.
Не-не-не, вы не знаете, я ничего не знаю.
Але, але ехо, ехо дуже е, погано чути вас.
Не-не, это была громкая связь, я уже выключил. Так нормально?
Так, е, ну, на даний момент ви знаходитесь в Запоріжжі?
Да, да.
Так. Е, яка вулиця можете назвати?
Не, не могу.
Мгм. Е, так. Е, це хто, ваша знайома вам е, надіслала?
Ну, знайомая, знайом, знайомая моей знайомої.
Ну, знайома, тоді так скажемо, правильно?
Угу, угу, да.
Прислала вам відео, так?
М, да, да.
Чи подзвонила, як правильно?
Ну, ми трошки поспілкувались, потім вона розповіла свою проблему, да.
Тоді, поз... то, тоді вона вам подзвонила, так?
Е, подзвонила і розповіла е, ситуацію, яка ску- сталася з її молодим чоловіком, що його по, е, значить, підійшли там працівники поліції, пере...
Так, давайте почнемо. Як її прізвище?
Так, Яна Кисляк.
Кисляк Ян, Яна, по батькові знаєте чи ні?
Угу. Не знаю, только вот эти два слова знаю. Яна и Кисляк, все.
Угу. Е, якого року теж не знаєте, так?
Не, не знаю.
Ні. Е, номер телефона можете надати?
Да. ноль, ноль п'ятдесят
Ну, да.
Так. Яка знаходилась де?
Я вам скину відео, ви викликайте поліцію.
В місті Ужгород.
Я викликаю, я дзвоню зараз. Телефон, бляха, та що ж таке?
Адресу знаєте, вулиця яка?
Нет, не знаю. Вона там писала заяву працівникам поліції.
Господи.
Так, Ужгород це у нас е, яка область, якщо підскажете, я буду вдячна.
Я дво- двоєчник, не знаю.
Е, так, е, зараз, хвилиночку. Закарпатська, мабуть, так? Щас давайте попробуємо.
Десь там, да, мабуть, так.
О, Господи, спакують нахрен.
Давайте так.
Викрадають людину прямо на вокзалі.
Да. Е, вулицю не знаєте, так?
Мгм.
Так.
Хлопця пакують.
Повідомила, що її чоловік, так? Чи
Спілкувалися з працівниками Т Ц К, він їм надав документи, вони сказали, що там якісь проблеми. І, ну, не, вони не розписані, а хлопець це дівчина, я так.
це її чоловік, да, спілкувався? Її хлопець, що її хлопець
Хлопч, хлопець, ну, коханий, да.
е, угу, в місті Ужгород
Спілкувався з Т Ц К, вони почали, да, вони почали його по- затримувати, і він викликав поліцію, бо вони, згідно сімнадцятої Конституції, не мають права обмежувати права і свободу людини.
представниками, так? Угу. Вони е, почали, вони його посадили в авто, так я зрозуміла?
Це сказав, да. Ні, вони, вони спочатку спілкувалися, ті почали затримувати, він викликав патрульних.
Угу.
Патрульні прийняли заяву і нічим не допомогли, і по- поїхали собі.
Угу.
І тоді його, от є відео в соцмережі YouTube, що його е, проти його волі о десятій ранку у- викрали.
Так.
А вже, вже у нас багато часу пройшло, протоколу нема, адвокату нема. Більш трьох годин не, не можна адмін за там.
Так, про це є відео в Ютубі, так?
Да, да.
Так, е, тобто його десь утримують, і ви не знаєте де, так?
Він, да, один раз зателефонував, сказав, що він знаходиться у Т Ц К. Сейчас задержали, похитили, отвезли в районный Т Ц К города Ужгород. О, то есть он вышел на связь, позвонил ей и сказал, что его отвезли в районный Т Ц К города Ужгород. И потом у него забрали телефон, он больше не отвечает на звонки.
Так, е, після цього він на зв'язок не виходить і в нього забрали телефон, так?
А, так, да, да. Тобто вже бо- багато часу пройшло.
Так. У нього угу. Е, забрали телефон.
Мабуть, да, хочуть, щоб він напідписував, що він доброволець.
Телефон, е, зв'язку з ним немає, так?
Угу. Немає. Дівчина дуже переживає, щоб з ним було все хорошо.
Як хлопця звати? Як прізвище?
Діма, да, да, Дмитрій, зараз прочитаю, вона мені писала, я тут з месенджера пере, перечитую зараз, таку хвилиночку.
Знаєте його?
Діма Крестьянников, Крестьянников.
К перше. Константин чи
Да, Крестьянников, как крестьянин, да? К, К.
Я зрозуміла.
Константин. Угу, угу.
Крестьянников. Угу.
Да.
Крестьянников.
Дима.
Е, так.
Прізвище, ой, отчество не знаю по батькові.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, дівчина де? Там, там же ж? В Ужгороді?
Я не знаю, я телефон тільки її, де вона, я не знаю.
Угу.
Ще не встиг поцікавитися.
Так, ваше прізвище, будь ласка.
Моє ім'я Сергій, я жива людина Сергій, цього поки що достатньо.
Достатньо. Добре, я зрозуміла вас.
Угу.
Е, Ваше звернення я передам до Ужгороду.
Я вам скину відео, ви викликайте поліцію.
На все добре, до побачення.
Да, номер звернення мені потрібен.
Е, давайте я пізніше вам, тому що потрібно його передати до Ужгорода, і там буде, вже будуть надавати там.
Угу. Да. Да, то мені передзвонять чи мені передзвонити вам?
Е, ну, я вам передзвоню, давайте, як тільки буде, я передзвоню, добре?
Всього гарного, гарного вам вечора, большое дякую.
Угу.
Угу.
На все добре, да, до побачення.
Сьогодні близько десятої ранку в місті Ужгород був затриманий людьми е, в військовій формі е, Крістяніков Дмитро. Е, після того, як е, була складена заява в поліцію, і поліціянти не мали жодних претензій до нього і поїхали, е, він був затриманий е, співробітниками Т Ц К, які його закинули до фургона і увезли в невідомому напрямку. Я прошу всіх, хто бачить це відео, зробити репост або дзвінок на лінію сто два про викрадення людини. Дуже дякую вам.